Компанія Ріо виробник якісних ванн та меблів для ванної кімнати. Ми присутні в Нідерландах, Бельгії, Німеччині, Польщі, Угорщині та Чахі. з хмарним рішенням ми більш незалежні раніше. Ми мали власні сервери, які потребували обслуговування та великих витрат. Ми розглядали S4HANA Public Cloud як хмарну erp систему, тому що раніше з деякими своїми рішеннями ми вже перейшли до хмари. Ми хотіли синхронізувати всі процеси по всіх країнах. 4 ФОХАНА допомагає нам мати повну картину складських запасів, наших потужностей та термінів доставки. Без сумніву, це рішення підвищує ефективність управління складом. Ми знаємо, коли виробляти продукцію, коли призупинити виробництво. С ФОХАНА показує доступність товару та терміни доставки. Основною ціллю впровадження такої хмарної erp системи була можливість отримання точних даних в режимі реального часу. S4HANA Public Cloud допомагає нам підвищувати рівень задоволеності клієнтів. Мрія ріо, особливо як компанія дизайнера продукції, визнання наших виробів по всьому світу, і для досягнення цієї мети нам потрібна була S4HANA Cloud як надійна основа, що допомагає розширити нашу присутність на світовому ринку.